Вітаю! Сьогодні ваша грядка в гостях у Валерія Семеновича, який тримає тут оборону на південних околицях Полонного. І годує Полонську ОТГ. Ось бачимо вже помідорки, огірочки, баклажани. Поки ми доїхали, Семенович каже, що вже помідори викидаємо
Да?
і будемо садити огірки. Хочу, щоб Семенович нам розказав про те, що садить, які продукції.
Каста, лучші помідори я в житті не бачив ще.
Каста.
Вона не лопає, ніде нічого. Вкусові якості в неї безподобніші. Вона середньо розова.
Сніг.
В неї нема мілкої помідори.
Це надзвичайно потужний гібрид французької селекції Каста, ще знають люди як Супернова. Вже давно вирощують в Херсоні, в Закарпатті, ну більше Херсон.
Да. Да, Закарпаття, в основному сидить Закарпаття на її.
Наші люди лише мають змогу з минулого року вирощувати її для себе, ну, насіннячко в невеликих кількостях. 3 кілограми зразу. Хлоп.
Діно.
Ось. Десь 200 грам. Один томат. Називається цей томат Діно. Дуже потужний. Фірма Клос. Ось хочу показати, в чому різниця між простою сортовою помідорою і F1.
F1, насіння першого покоління. Вже зібрано, скільки її, Валерчик. Ну, бач, весь, всі пусті.
Да.
Сочно, глянь. Це бобкат. Вона низька, в теплиці садити її, це бомба. Каста, само собою, а в неї дуже хороші вкусові якості, вона солодка дуже. Салатна помідора бомба. Один кущик глянь, до кілограма 300 на менше. Це називається вершина гниль. Помідора, вона сама по собі, вона не це, вона тільки то всихає, вона обрізати, там, переробляти на що хочеш. Ну це біда. Але дякувати Богу, витягнув, Валерчик. У тебе тоді кальцію взяв, ну що я, ну листок, Валерчик, ні. Мало, з корінця дай.
Сухо.
А вона не може витягнути.
Да, я тут треба з водою дати.
Понімаєш чи ні? Це зепо.
Буряк Зепо. Чудо рослина. Як на мене, найкращий.
Да, лучшого немає. Це один з кращих буряків.
Сильний, родючий, витривалий. Подивіться на колір. І смак.
А сладості неописуємої.
Найбільший вміст цукру серед столових буряків.
Да. Ми сюди садимо, потім ручечки загортаємо. Зразу кидаю селітри, пригорнули. Потім кидаю, ну, комплексне добриво, коли вгортаємо вже її, розумієш чи ні? Кидай дощу.
Глядачів дуже цікавить огірки, які можна посадити в теплиці.
Це Бьорн, а там і Дерлен.
Оце Бьорн, правильно?
Да. Темний огірок.
Красень. Бьорн. Енза. Енза задана.
А там і Дерлен. Прекрасніший теж огірок. А там кавун. Там дивися, вони буде десь по кілограм 10, 15, до 20 буде. Не один недостаток. Проблема з водою. Розумієш? Щоб мені її прокапати, Валер, в мене просто не вистачає сил. Це держу огірка і все.
Це Мадрілен, да?
Да. Тут баклажан.
Це що, Шарапо?
Ні, Анатолій. Зерна нема. Бач? Не гіркий. О, а це К-76 огірочок. Єлі витягнув я, Валер. Саме менше це вибираємо 200 кг, 400 кг. Саме менше.
Про огірочки. До речі, Семенович брав огірки Бьорн, новий японський КС-76, також Мадрілен.
Я не
Всі вони дуже гарно себе проявили. Є плюси, мінуси. Якщо говорити про Бьорн, дуже потужний. Ось, гарно в'яже, вивозить всі плоди. Мадрілен також потужний, має трошки іншу форму плода, більш світліший. Хто любить темний, обирає Бьорн, хто любить світліший, обирає Мадрілен. Чим більше пасинків, тим більше плодів, але тим важче рослині. Тому залишати потрібно пасинки десь після середини вашого куща, але не занадто багато. І їх також треба сліпити. Раз вся енергія піде в плоди. Так само можна засліпити верхушку. Тут також пасинки появляються і плодоносить. Які проблеми можуть бути? Ось характерні світлі кінці листочків – це нестача магнію. Ну, вже заходи вжиті, але тим не менше це може проявлятися. Все не вгадаєш, не передбачиш, просто знати, що з цим робити. Можна в книжці піддивитися, можна в рубриках «Ваша грядка». Ось, що робити з цим. Ну, потрібно комплексне добриво, можна в корінь, можна по листочку. Ось це нестача кальцію. Ну, він просто не вивозить все, те, що говорилося. Якщо залишити забагато пасинків, то такі плоди будуть частішими проявами. Коли вже в такому стані огірочки, є плоди, ви хочете їх вживати, не хвилюватися за їх якість, за безпеку, можна застосовувати також біофунгіциди. Мікохелп, триходермін і багато інших. З магазином «Ваша грядка» менше зусиль, більше врожай.